Сьогодні милість Господня до нас, що ми можемо зібратися в спокої, в мирі. І дав Бог нам мирне небо. Слава нашому Господу! І сьогодні, в цей недільний день, хотілося б звернутися разом з вами ще до Слова Божого. Браття читали Слово, говорили. І я також бажаю поділитися Божим Словом, порозсуждати. Слово Боже для нас є правдива пожива. Будьмо уважними до Слова Божого. Будьмо уважними до свого життя. Я не раз звертав увагу, що в Божому Слові сказано, що Ізраїль є як образи для нас. Образи – таке слово знайоме, правда, ще з України. Образи, щоб ми дивилися на Ізраїля і щось взяли для себе, як наприклад, або як навчання, засторога, образець, образи, образець. Тобто, щоб ми щось зрозуміли по Ізраїлю, як може бути в нашому життю. Ви подивіться, брати і сестри, спасіння. Ми спасаємося по благодаті, но Ісус Христос прийшов від Ізраїля, від євреїв, правда? Ісус, син Давидів, помилуй мене, кричали, коли Ісус ходив по землі. Ізраїль має ніби преимущество, перевагу. Але нині ми бачимо Ізраїля, який він є, весь у війні, да і все життя в війни, все життя немир. І зараз, брати і сестри, той Ближній Схід, він весь як на пороховій бочці. Якась іскра, і може все взірватися. І то буде страшно. Браті і сестри, задуми сатани залишилися такі само – знищити Ізраїля. І по цю пору, і вони до кінця такі задуми будуть знищити Ізраїля. Я говорив, на пам'ять приводив, <clears throat> це є так, то не видумка, коли один чоловік, великий чоловік, великий цар спитав, докажи мені присутність Бога або существування Бога одним словом. І цей чоловік, який був коло царя, сказав: Ізраїль.
Зразу ніби не зрозуміло. Но якщо порозсуждати, дуже все прекрасно зрозуміло. Навіть в тому є доказательство существування Бога, що є Ізраїль, що він не знищений. І подивіться, в один день виникла країна, в один день виник народ, якби із нічого, правда? То що більше 60 мільйонів знищених, спалених в газових печах і так далі. І тут раптом в 48-му році об'явлено, є така країна Ізраїль, є такий народ євреї. І ось, браті і сестри, від тої дати зараз багато хто чого собі бере, вираховує і так далі, і так далі. Я не хочу про дати говорити, бо взагалі про дати говорити це дуже небезпечно. Але хочу сказати, брати і сестри, що ми прекрасно бачимо, що дуже сильно наблизились ми до приходу Ісуса Христа за церквою. І дуже сильно наблизились до того часу, коли буде Божа благодать забрана від язичського народа, а дана для спасіння євреїв. Тому що, брати і сестри, сказано так, що остаток Ізраїля спасеться. І ми сьогодні заглянемо до Ізраїля. Я вчора трошки нагадував, хотілося б сьогодні більше порозсуждати. Такі слова, книга Ісход, 5 розділ. І читаю 20-й віршик, книга Ісход 5:20. І коли Мойсей і Аарон, когда они вышли от фараона, то встретились с Моисеем, и когда надзиратели, оці ізраїльські або єврейські надзирателі вийшли від фараона, то вони зустріли, встретились с Моисеем и Аароном, которые стояли, ожидая их. И сказали им: да видит Господь и судит вас за то, что вы сделали нас ненавистными в глазах фараона и рабов его, и дали им меч в руки, чтобы убивать нас. Ці надзирателі прийшли, щоб попросити якогось трошки полегшення в їхніх трудах. Від того часу, коли Мойсей став говорити, що народ вийти має в пустиню для поклоніння Господу, від того часу фараон почав думати про те, як зробити нестерпним життя євреїв. Добавилися кирпичі, соломи не давали, а положено кирпичей число треба було здати. І ось народ страдав. І коли ці надзирателі вийшли від фараона після своєї просьби, яка була безрезультатною, то зустріли Мойсея і Аарона, які їх чекали. І ось Мойсей і Аарон слухає в адрес свій обвинення. Ви зробили нас ненависними, ви дали меча в руки фараона, щоб вбивати нас. І ось, брати і сестри, подивімося на Ізраїля. Дуже багато можна часу зайняти, щоб то все розказувати, брати і сестри. Із того всього множества, що вийшов із єгипетського рабства, увійшло із дорослого населення тільки двоє.
Із тих, котрих бачили славу Божу, війшло тільки двоє – Ісус Навін і Халев. Це нам нічого не говорить. Я думаю, багато чого має сказати. І ті слова із Нового Заповіту, де сказано, що много званих, а мало избраних. А ті слова, які сказано, що не всі говорящие «Господи, Господи» войдуть. А ті слова, котрі люди скажуть, що «Господи, ми Твоїм ім'ям чудеса творили, демонів виганяли», а їм сказано, я ніколи не знав вас. Нас направляють на роздуми чи ні? Брати і сестри, а взагалі, уявіть собі таке положення, сьогодні я щось так раптом подумав. В нас є проблема, селфон, інтернет, в нас є дуже велика проблема. І ця проблема розповсюдилася на весь світ. І я недавно почув таку довідку, що інтернетом зараз охвачена вся земля. І навіть ті глухі місця, на яких сигнали не поступали, вони зараз теж охвачені сигналом спутників. І тому, брати і сестри, я знову вертаюся до того откровення, яке ще колись я почув, і був на цих молитвах в Дубному, що сітка накинута на всю землю і тяне всіх старих, молодих діток. І тяне ця сітка, вона закинута на всю землю, і ця сітка тяне людей. І ми тепер бачимо цю проблему, велику проблему. І ось, брати і сестри, уявіть собі таке положення. Бог є святий, наш Христос є святий. Він, браті і сестри, коли Іоанн побачив там, на острові Патмос, він же ж не сказав: «О, Ісус, а ти помниш, як я голову свою до твоїх грудей притуляв? А ти помниш», він не побіг до нього, як ми кажемо по-панібратськи. Ні, він не міг так зробити. Просто не виходить так зробити, тому що перед ним святий Бог. І каже, Йоанн записує, я впав як мертвий. Но Ісус підняв його, каже, не бійся. І ось уявіть собі таке положення, що ми відкрили інтернет. І ми не там, де треба, і ми в поганих місцях. І ми не добре дивимося, і ми не добре слухаємо. До речі, як погано влияє музика. Як погано влияє стиль музики на психіку дітей, на психіку маленьких дітей, брати і сестри. Від недоброї музики. Я не провіряв, я просто пам'ятаю, що ще з України нам лекції проводили, і коли включали недобру музику, навіть ростіння, які гарно підняті були і, кажеться, наповнені були влагою, вони раптом ув'ядали. Тому що тяжка музика діяла на них. Різні стилі музики, рок, рок-н-рол і інші, ви то все знаєте. Но те недобре, що ми слухаємо.
Я дивлюсь такі моменти в життю, я замічаю то, що було рік назад, то, що було 2 роки назад, то, що зараз. Я деякі моменти замічаю сам. Людина слухає погану музику, погані пісні. При моїй просьбі виключ, не роби того, бо тому що ти удалився від Бога. Проходить буквально 1,5 року. Цих людей не узнать, що з ними сталося. І взагалі аж боюсь прийти і питати, а ти в зібрання ходиш? А ти Отче наш хоч пам'ятаєш? Тяжка ситуація, брати і сестри. І коли ми в тому всьому прибуваємо, і прийде Христос за церквою, восхищення церкви буде. Як ви думаєте, Христос нам скаже: сину мій, дочка, виключ телефон, бо вже прийшов час, я забирать прийшов в церкву? Так буде? Ні. Так не буде. Буде по-іншому. Прозвучить труба, і вірні серця почують голос тієї труби, і вони з силою Божою піднімуться, і зустріч на хмарах, і так завжди з Господом будемо. Слава нашому Господу за таке обітування. Почуймо це, це дуже важно. Тому треба перевіряти свої серця. Я скажу, що це теж випробування. І воно сильно випробовує нас усіх зараз, дуже сильно. Оте, що, брати і сестри, ми сьогодні маємо можливість працювати, оте, що сьогодні є в наших роботах, є овертайми, які оплачуються в півтора, можливо, два рази. Оте, що можна буде попрацювати і в неділю, оте, що можна буде працювати і в суботу, і ти можеш отримати гроші більші за це, і це все затягує, затягує і затягує. Брати і сестри, я мав то все. Але я хочу сказати, як воно сильно затомило моє серце. Так сильно затомило, що я почав внутрішньо кричати: Господи, покажи мені якусь дорогу вибавлення. І знаєте, що Бог показав дорогу яку? Дуже простеньку. Коли твоє серце зжалося, коли в твоїх грудях, як хто огню наклав отут, коли ти з тиском борешся, не можеш від нього позбавитися, ніякі таблетки, уколи не допомагають. І це все раптом помогло. Я зрозумів, що я не можу працювати стільки, скільки, можливо, приходиться або требується і так далі. І воно помогло, брати і сестри. Як в нашому життю ми шукаємо вихід, як в нашому життю ми силкуємося, щоб нам мати духовну перемогу, як в нашому життю ми живемо і робимо так, що прийшовши на це місце в собрання, нам відкрити своє серце і сказати: слава тобі, алілуя тобі, мій Господь. Браті і сестри, це дуже важливо.
Це дуже важливо. Я читаю разом з вами Дії апостолів. Скажіть, будь ласка, хто знає, скільки годин кричали Артеміда, велика Артеміда Єфеська? Може, хто знає? Можете сказати вголос. Скільки годин кричали велика Артеміда Єфеська? Прочитаємо дома, найдімо. Це дуже легко. А де вони взяли силу кричати стільки, браті і сестри? А де вони взяли силу провозглашати це? Вони раптом почувствували, що їхній бізнес упаде. Вони раптом почули, що їхній доход упаде. Вони раптом почувствували, що не стане, а як вони будуть жити? Брати і сестри, без Господа не проживеш, не ти і я, і не я. Не проживемо. Нам треба Господь. Але нам треба Він, коли ми в благополуччі, коли все добре в життю, нам Він треба. Багато людей просто тримається на плаву, просто тримається. Якби відкрити їхнє серце, якби нам зрозуміти, як їм порою буває важко. Но я скажу сьогодні таким людям, хто слухає мене, з Господом завжди легше, слава нашому Господу. Коли перед Ним поплачеш, коли Йому все скажеш, отак, як є, скажеш, як одна молитва. Помните, можливо, такий розказ, коли синок молився: Ісус, зайди в мою хату, там мама помирає. Ти знаєш, іди отею вулицею, а там за тою хатою поверни наліво. А там, коли повернеш наліво, там старенький хлів є, а за хлівом старенька хата. Зайди туди, Ісус, і зцели мою маму. Отак молився, да Ісус знає дорогу. Но те щире дитяче серце, воно розказувало, як тільки могло. І коли прийшов додому, мама їсти робить. Мама встала з постелі. Слава нашому Господу! Ти хочеш, щоб до тебе Ісус зайшов? Шукай його всім своїм серцем. Но порою перед нами встають якісь проблеми. І порою разом з тими проблемами раптом стає той, хто, можливо, винуватий в той проблемі, а той мене не послухав, а той хтось мені щось сказав, а той мені не допоміг, а той мене не прийняв, той мене не зрозумів, а той на мене наклівітав. І все-все разом з тим взяти, ой, всі винуваті, і проблема, і проблема. Брати і сестри, довірся Господу. Як тим людям треба зараз була віра? Як тим людям, надзирателям, треба було поняти, зрозуміти, брати і сестри, ведь Бог говорив, скільки років буде рабства. Ведь Бог говорив, що я благословлю свій народ. Ведь вони могли би подумати, від той народ, який благословенний Богом, який обіщений Богом, який обітування Божі для нього, він не може бути в рабстві постоянно.
Він має бути визволений. Но вони того всього не бачили. Вони бачили одну проблему, і та проблема Мойсей і Аарон. Ми жили спокійно, ми їли огірці, ми їли цибулю, ми їли, ми спокійно жили. Браті і сестри, як то буває? Я не буду то зачитувати, але ви пам'ятаєте то время, коли соглядатаї пішли подивитися той край, куди Господь виводив свій народ. 12 їх було. І двоє із них сказали, що ми увійдемо. Браті і сестри, так воно є, що ми порою часом ідемо за большинством. Так воно є. Рішення церковні, членські бесіди і так далі, голосування. І взагалі Америка зараз перед великим вибором стоїть осінню, перед великим вибором, необичним. І такого, що зараз дуже багато людей кажуть, ще такого не було. Неізвісність, тяжкі ці всякі різні ситуації. А народ Божий молиться. А ми знаємо, брати і сестри, якщо Америка ступить на правильну дорогу Господню, якщо Америка відкажеться від гріховних рішень, від гріховних законів, Бог стане на її сторону, Бог благословить, Бог оградить. Но якщо гріх, він умножається, гріх усилюється, Бог відступає. І ніхто не хоче згадати за Содом і Гомору. І ніхто не хоче думати про це, бо це було колись, а чи зараз буде, браті і сестри, буде. Буде. Уви, буде, якщо ми не почнемо шукати Господа всім своїм серцем. Якщо, брати і сестри, народ Божий теж має дуже сильно воспрянуть або очнутися, просто з мертвих воскреснути. Тому що, брати і сестри, Дух Святий говорить, і ви то слухали, що будуть воєнні люди приведені будуть в готовність. І тоді, брати і сестри, ситуація поміняється не через великих людей, а через молитви народа Божого. Я не раз думаю, Господи, чому нам треба порою так, щоб нас хтось взяв за барки, як ми кажемо, так труснув нас. Да очнись, да зрозумій, да подивися навколо. Господь скоро гряде, а ці люди не бачили свого визволення. Прийшло время, браті і сестри, все-таки прийшло время. Оті всі чудеса, оті всі знамення, які явлені були в Єгипті, коли Господня рука була сильнішою, Господні чудеса були сильнішою, деякі знамення оті люди недобрі могли творити. Ви пам'ятаєте то все, но є речі, які вони не можуть то вторгатись. І Мойсей по просьбі фараона знімав ті кари, жаби відступали, море ті відступали, проблеми ті всі відступали, вода очищувалась, но прийшло останнє.
Прийшло останнє. Відпусти народ. Відпусти всіх. Дітки, старші, всі ми маємо вийти. Відпусти. Якщо ти не відпустиш. І ми знаємо, браті і сестри, що прийшла полночь і закричав Єгипет. Я не уявляю, як то було, браті і сестри. Но я знаю, що так трошки уявляю, то що була хата поз хатою, хижина з хижиною. Окна не було стекол таких, можливо, якимсь радном закриті. Я не знаю, якісь світильники горіли, якісь сторожа ходили, хтось на варті був, но раптом крик. Одночасно в оселях. В тебе немає первенця, ти бездітний, ти зайшов у хлів, а там твоя скотина перша, яка ти маєш, теж мертва лежить. Ти зайшов до ліжечка дитячого, перший синок мертвий, первенець мертвий, фараоні первенець мертвий, всі мертві, первенці. А Ізраїль, а там те місце, особливе місце, де раби жили, там тишина, там сидять люди, там возлежать люди, там їдять агнця, м'ясо спечене на вогні, з внутрішностями, зовсім їдять, а оставшися до ранку треба спалити, кров'ю помазані косяки і перекладини дверей. Вони ждуть, вони припоясані, вони обуті, і вся сім'я не спить, ніхто не спить, браті і сестри. Ніхто не спить. І всі чекають щось. І прийшло те врем'я, брати і сестри, коли помирали первенці єгипетські. Господь розположив серце єгиптян, віддали все, що просили, і народ Божий виходить. Десь приблизно до 2 мільйонів, я не знаю, то точного числа немає. І вони вийшли з єгипетського рабства. Браті і сестри, народ Божий, церков, готовмося, готовмося, особливо духовно. І навіть, брати і сестри, на це врем'я я не раз повторяв і казав, провіраймо свої фінансові справи, свої кредити, свої можливості. Виплутаймося з них, щоб ми не жили під бременем тяжким, не томилися, ой, що це таке робить, чим заплатити, як. Виходьмо, просім Бога мудрості, як то все робить. Но більше всього шукаймо духовного миру друг з другом, братом, брат з братом. Не займаймося ніякими кліветами, не займаємося ніякими обмовами, не займаємося, брати і сестри, обідами. І сьогодні дуже слушна така, брати і сестри, і проповідь, і думки такі, що ми маємо прощати обіди, но ми маємо й думати про те, щоб нам не обіжати ближнього свого брата або сестру. Що ми зараз робимо, що ми зараз бачимо і що ми уявляємо, як буде пришествие Ісуса Христа. Брати і сестри, я знаю точно, іспитає нашу віру Господь. Дуже іспитає нашу віру Господь. Хай Бог благословить. Розказ сестри Олі Сновидович, коли в одному селі віруючі німці йдуть на те село, що робить?
І рішення таке було церкві: залишаємося на місці, стаємо на коліна і молимося. Німці прийшли в те село, але там дуже багато віруючих було. Вони зайшли в одну, другу, третю, десяту хату, там люди стоять на колінах, там просто стоять на колінах. Вони вийшли з цього села, пішли далі. Інше село рядом, зовсім рядом. Вона й казала ці села, я їх не запам'ятав. Це туди, Полісся. Рішили втікати в ліс, заховатися в ліс. Корови погнали, що там з хозяйством могли, всі оставили. Но, уви, там полягло багато. Їх ворожа куля настигла. Вони думали в цьому всьому розібратися своїми силами. Брати і сестри, я знаю, які ми заощадливі. Чуть щось, якась стихія, і ми всі в магазині щось купувати, бо треба, щоб запас був. Чуть щось якась така, якась інша недорозуміння, і ми всі в магазині в черзі стараємося наготовити. Брати і сестри, а Бог говорить, нічого то не спасе. Да, добре, що якийсь є, запас, якийсь щось таке на мале врем'я є, але якщо затяжна буде яка-то справа, переживання, скажіть, на кого понадіятись? На кого понадіятись? Коли закінчиться твій мішечок того й муки, і ти знаєш, що будеш згадувати? Будеш згадувати, як ти в очереді сварився, як ти толкався, як ви чуть до бійки не дійшли, тому що, можливо, закінчуються продукти. І таке теж в Америці може бути. Браті і сестри, і ми тільки те згадаємо, а не згадаємо, що ми надію поклали на Господа. Брати і сестри, хай нас благословить нас всіх Господь. Ми зараз маємо час, маємо можливість, ми можемо звершити зараз молитву. Ми попросимо Божої милості і Божого благословіння для церкви. Ми попросимо Божого благословіння, але в щирій молитві, щоб Бог нам надальше допомагав, тому що ми хочемо купити це здання, ми хочемо сплатити його, ми не хочемо брем'я і тягар якби фінансовий, ми хочемо, щоб все було в міру і все було правильно, а за то хай позаботиться Господь. І, брати і сестри, відносно діла Божого, відносно справи Божої, ми вже не раз про то говорили. Якщо навіть і пришествие Ісуса Христа, якщо навіть якась інша така ситуація, кризис який-то, но ми на ділі Божому ніколи про то не пожалієш. Якщо ти помагаєш кому-то, якщо ти жертвуєш кому-то, якщо ти в домі, де плачуть, а ти прийшов підтримати, ти потираєш своє, но приобретеш, ти потеряєш временне, но приобретеш вечное, брати і сестри. Можна временне не потерять, а можна потерять вечное. Ось в тому велика проблема. Хай Бог нам поможе і благословить. Єднаймося в одному дусі, в одному напрямку. Я запрошую вас до щирої молитви. Хай Бог явить милость. У нас є багато нужд, то все не перечислиш. Але просто в загальній молитві ми скажемо: Господи, зайди в ті дома, де горе переживання, зайди в лікарні, де хворі дітки, де хворі батьки, зайди милостю Твоєю і там на Україну подивися. Дай милость Твою, Господь.
Ви знаєте, що в моєму життю була така ситуація. Знову ж таки, дуже нестерпно було там, коли я був на службі в армії. І прийшло таке отчаяння. Господи, я навіть не можу толком сосредоточитися в читанні Слова Твого і молитві. Ну я не можу, Господи. Я кричав: Боже, ну поможи мені. Було в мене місце там в ленкомнаті, і то десь не стало. Було в мене місце в каптерці, де сушка була, де 200 пар сапог, портянок сушилося, ну там було моє місце для молитви, і того не стало. Господи, поможи мені. І ви знаєте, брати і сестри, произошло таке, коли на роботі я вскривав мідним купоросом дошки, і то вилилось і мені в очі, і сильний ожог очей получив. Я на 2 тижні получив санчасть, медчасть. Я на 2 тижні, тому що мені день-два покапали очі, мені стало легше, я міг читати. Хтось приніс гітару, я брав гітару і співав. Я по пару раз на день псалом цей співав. Он так любит всех, на что оставил небо. Он родился, чтобы грех твой на себя принять, чтобы быть распятым на древе, за тебя страдать. І я співав знов і знов, бо просили, повтори ще раз, повтори ще раз, ще раз спой. І я там співав, читав, Євангелька була, брати і сестри, і за 2 тижні я так почувствував, слава тобі, Боже, ну трошки окреп. А там уже недалеко півроку кінець служби. Брати і сестри, ну Бог вийде на зустріч. Я не знаю як, я не знаю коли, но Бог вийде на зустріч. Чекай Його, жди, хоча замедлить, жди Його. Не розслабляйся, не впадай в отчаяние. І Авраам бодрствував, розсічена жертва. Але тьма прийшла, хищні птиці прилетіли, осквернить жертву хочуть. Авраам бодрствує. І коли він так бодрствував, то явився Господь і сказав йому велике славне слово. Браті і сестри, чекаємо Господа. А зараз давайте встанемо на ноги і звершимо молитву. В щирій подяки до Господа прийдемо до Нього в молитві.